Я вас вітаю на Першому міському, в ефірі новини. Далі ви почуєте про головні події дня. У студії працює Карина Костецька. Триває 363-й день повномасштабної війни. Щодня росіяни продовжують обстріли українських міст та селищ і вбивають мирне населення. Так, за минулу добу на Донеччині загинули під час обстрілів ще троє людей в Бахмуті та в Іванопіллі. П'ятьох цивільних війська РФ поранили. Загалом на Донецькому напрямку потерпали Курахівська, Очеретянська та Мар'їнська ОТГ. Зафіксовані численні руйнації та пошкодження будинків місцевих в Курахівці, Гострому та Ласточкиному. З градів били по Красногорівці, Веселому та Авдіївці. Під інтенсивними обстрілами перебували Мар'їнка, Катеринівка, Максимільянівка та Єлизаветівка. Накривали з градів і Часів Яр. Гучно було також в Соледарській громаді. Били окупанти по Сіверську та Серебрянці. Під ворожим вогнем перебували і 25 прикордонних міст та селищ на Харківщині. По Куп'янську вже ввечері вдарили ракетою. Приліт прийшовся на заклад дошкільної освіти та спортивний об'єкт. Вночі росіяни накривали Ківшарівку, обстрілювали Вовчанськ, Дворічну, Новосинове, де пошкодили житлові будинки, господарчі споруди, а також там виникали пожежі. Вранці вівторка в Чугуївському районі на невідомому вибуховому пристрої підірвався місцевий мешканець. А вже після обіду окупанти знову обстріляли Куп'янськ. Снаряд влучив у приватний будинок. Поранення отримав 68-річний чоловік. Його ушпиталили в середньому стані. Також накривали вкотре житловий сектор в Дворічній та Вовчанську.
Саме зараз і саме в Україні вирішується доля світового порядку, який заснований на правилах, на людяності, на передбачуваності. І сьогодні ми з президентом Байденом говорили, зокрема, про те, як вже цього року зробити все для нашої спільної перемоги у війні, що була розпочата Росією. Конкретні кроки для цього відомі, наші оборонні потреби для цього відомі, які активні дії для цього потрібні, дії передусім наших воїнів на фронті теж добре відомо нашим партнерам. Потрібна лише рішучість.
Продовжується терор мирного населення окупантами і на Херсонщині. Минулої доби росіяни обстріляли область 58 разів. Застосовували РСЗВ, міномети, артилерію, танки БПЛА та завдали ракетного удару. Внаслідок обстрілів загинуло дві людини. Через атаки Херсону пошкоджено оселі тамтешніх жителів.
Били по місту посеред білого дня у вівторок, накривали із градів. Уламками вбило 5 людей, які знаходилися на зупинці громадського транспорту. Ще 16 містян поранено, серед них 16-річна дівчина. Снаряди поцілили на територію автопарку і в будинки. Розривалися вони біля закладів охорони здоров'я та інфраструктурних об'єктів. Обстріляли й будівлю Херсонобленерго. Тим часом на Миколаївщині окупанти атакували Очаків та поранили людину. В Запорізькій області ворог накривав 17 населених пунктів. Як завжди, серед них Гуляйполе, Ольгівське, Степове, Оріхів, Мала Токмачка, Чарівне та інші. Передмістя Запоріжжя окупанти атакували іскандерами, поцілили поруч із приватними будинками. Відтак вибуховою хвилею пошкодили 30 осель. Загалом надійшло 40 повідомлень про руйнування помешкань та об'єктів інфраструктури у Запорізькій області. Вночі гатили й по Сумщині. Під вогнем опинилися Есманська громада, по якій прийшлося 5 прильотів, а також Білопільська, Краснопільська та Юнаківська. Там зафіксували 17 прильотів. Мінус 760 ворожих солдатів, 10 танків, 9 броньованих бойових машин, 5 безпілотників, 4 гармати, по одній одиниці автомобільної техніки та спецтехніки. Так, за офіційними зведеннями Генштабу, проходив процес демілітаризації російських окупаційних сил протягом минулої доби. Як і раніше, ворог не відходить від тактики постійних штурмів живими хвилями позицій ЗСУ на Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках на Донеччині, а також на Куп'янському та Лиманському напрямках на Харківщині. На окуповані частини Запоріжжя та Херсонщини перекидає додаткові підрозділи з числа так званих мобіків та вагнерівців для підсилення окупаційного гарнізону. На Запоріжжі українські захисники вдало демілітаризували живу силу ворога поблизу Енергодару, Пологів та Василівки. На лівобережній частині Херсонщини дострокова демобілізація рашистів захопила зненацька біля Таврійська, Голої Пристані та Олешок. На Донбасі ЗСУ прорідили ворожу силу біля обласного центру Волновахи та Верхньоторецького.
Росія продовжує примусову паспортизацію громадян України на тимчасово окупованих територіях Донецької області. Зокрема, працівникам бюджетних організацій доведено під особистий підпис розпорядження так званої російської окупаційної адміністрації Горлівки щодо необхідності набуття громадянства Російської Федерації. Працівники бюджетної сфери, які до 1 липня не отримують паспорти, будуть звільнені із займаних посад.
Загалом українська авіація за минулу добу завдала 16 ударів по районах зосередження живої сили ворога та його бронетехніки, а також один удар по його зенітно-ракетному комплексу на бойовій позиції. Небо України стало чистішим на три безпілотники типу «Ланцет». Крім того, наші ракетники та артилеристи знищили дві позиції ППО рашистів, а також одну батарею його реактивних систем залпового вогню. У підсумку за 363 дні, поки триває вторгнення Росії, українські воїни позбавили окупантів наступних сил: 299 літаків, 287 гелікоптерів, 2023 безпілотники, 243 засоби протиповітряної оборони, 3326 танків, 6562 бойові броньовані машини, 2338 гармат, 471 реактивна система залпового вогню, 5210 одиниць автотранспорту та цистерн із пальним, 873 крилаті ракети, 18 кораблів та катерів, а також 144 440 солдатів. Нова доба на Дніпропетровщині розпочалася спокійно. Втім, напередодні під удар окупаційної армії вчергове потрапив Нікопольський район. Ворожі снаряди з важкої артилерії поцілили по Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Люди при цьому не постраждали. Вночі та на ранок 21 лютого обстрілів в усіх громадах Дніпропетровщини не було. Медичні установи та комунальні підприємства регіону працюють у штатному режимі. Протягом минулого тижня на Дніпропетровщині зафіксували зростання захворюваності людей на коронавірус. Про це повідомляє обласний центр контролю та профілактики хвороб. Відтак, тільки з 10 по 16 лютого виявили 486 нових випадків інфікування, що майже на 27% більше, ніж за тиждень до цього. Втім, це принаймні 30 разів менше у порівнянні із аналогічним періодом минулого року. Також протягом зазначеного періоду до медзакладів регіону звернулось близько 9 тисяч осіб з симптомами грипу та ГРВІ. Це на 13% менше в порівнянні з попереднім тижнем та на 78% з таким самим періодом минулого року. Показник захворюваності на ГРВІ та грип нижчий підпорогу на 52%. У медзакладах лікуються 498 пацієнтів, 153 з яких – це діти. Дороги державного значення, що проходять територією області, залишаються у проїзному стані. Більш детальну інформацію щодо них оперативно можна дізнатися за номером диспетчерської служби автомобільних доріг, який ви зараз бачите на своїх екранах. У Кривому Розі та регіоні минула доба пройшла без обстрілів. Ситуація на Криворізькому напрямку фронту під повним контролем сил оборони. У самому місті діють усі органи влади, стабільно працює критична інфраструктура та 100% муніципального електротранспорту. Ситуація у енергомережі України дозволяє також повністю вмикати вуличне освітлення у темний час доби. Укренерго не надавав обмежень споживання електрики для нашого регіону. Отже, планових стабілізаційних відключень не здійснюють і в нашому місті.
Кривий Ріг продовжує надавати прихисток для внутрішньо переміщених осіб з зони бойових дій. Відтак, лише за минулу добу до міста евакуювали 13 мешканців Бургунки, що на Херсонщині. Їм надається уся необхідна допомога та підтримка. Окрім цього, Рада оборони міста продовжує надавати матеріально-технічну допомогу і військовим. Відтак, напередодні криворізьким аеророзвідникам передали БПЛА «Фурія» для нічного коригування вогню.
Також є і спортивні перемоги. На чемпіонаті України з легкої атлетики вихованки Криворізької ДЮСШ номер 7 завоювали три нагороди. Тетяна Кайсен стала чемпіонкою, а Анна Орлова здобула срібну та бронзову медалі. Вітаю наших спортсменок, їх батьків та тренерів. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу неминучу перемогу.
Партнерство заради спільної перемоги та взаємодії у мирні часи. Кривий Ріг, попри війну, продовжує налагоджувати стосунки з європейськими містами заради втілення корисних суспільству проєктів у життя. Одне з таких потенційних міст-партнерів – німецький Дуйсбург, що має багато чого спільного із нашим Кривим Рогом. 21 лютого у мерії пройшла онлайн-нарада за участю виконуючого обов'язки міського голови Юрія Вілкула, очільника Дуйсбурга, представників посольств та генконсула України в Дюссельдорфі. Яких домовленостей вдалося досягти під час конференції, дізнаєтеся з нашого наступного сюжету.
Дуйсбург – потужне промислове місто Німеччини, що називають індустріальним серцем цієї країни, фактично як Кривий Ріг, який заслужено носить назву «Сталеве серце України». Між ними багато чого спільного: чисельність населення, розвинута гірничо-металургійна промисловість, наука, культура та спорт. 21 лютого очільники цих міст, а також представники посольств, зустрілись, щоправда, в форматі онлайн, аби обговорити питання партнерства та співпраці, що виникли в умовах війни.
Незадовго до мого від'їзду в Німеччину ми зустрічалися з пані послом Анкою Фельдгузен і домовилися зробити все, щоб кількість міст побратимів між Німеччиною та Україною зростало. Тому я дуже радий, що налагоджуються прямі зв'язки між бургомістрами, між школами і між молоддю, яка сьогодні теж присутня на цьому засіданні.
Перші серйозні кроки назустріч такому партнерству були зроблені ще 9 лютого. Тоді міська рада Дуйсбурга ухвалила рішення про співпрацю із Кривим Рогом.
Це було прийняте рішення одноголосно, і ми цьому дуже раді. Ми зробили дуже багато ініціатив, які підтримують людей з України, які через війну вимушені були виїхати. І зараз ми однозначно хочемо зробити наступну ініціативу і підтримати Україну саме тут, саме всередині країни.
Для налагодження таких довгострокових партнерських стосунків влада Кривого Рогу докладає максимум зусиль, навіть в умовах воєнного стану. Насамперед, для сприяння реалізації спільних проєктів як зараз, так і у майбутньому вже у мирні часи.
Ми Зустрінемося і дійсно, крім підписаного нами сьогодні такого наміру працювати, вже будемо вилаштовувати конкретні дії між нашими містами. Ще раз хочу всім подякувати за те, що ми після всіх переговорів дійшли вже до підписання нашої співпраці і впевнений, що ми і в подальшому будемо разом йти впевнено до перемоги.
Наприкінці зустрічі, після презентації міст один одного, сторони підписали меморандум про партнерські відносини. Юрій Вілкул з боку Кривого Рогу та Зоран Лінк з боку німецького міста Дуйсбург.
Я дуже радий новій сторінці в нашій співпраці і сподіваюся, що ми незабаром доповнимо наші підписи один одного. Дуже радію. Угу.
Цей меморандум про партнерство охоплюватиме багато різних галузей для співпраці між містами. Насамперед йдеться про реалізацію спільних проєктів в сферах економіки, медицини, освіти та культури. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.
Задля захисту дітей, які найбільше потребують уваги та турботи. Під керівництвом Ради оборони міста ще на початку повномасштабного вторгнення вихованців реабілітаційних центрів та інших дітей, що потрапили у складні життєві обставини, евакуювали за кордон до більш безпечних країн. Втім, з того часу у Кривому Розі додалося тих малюків, що позбавлені батьківського піклування. Вони теж не залишилися без уваги та отримали прихисток у центрі соціально-психологічної реабілітації. Більше про те, у яких умовах наразі перебувають ці діти, розкажуть наші кореспонденти.
Аби ніхто з дітей не залишився без турботи навіть в умовах війни. Особливо, коли мова йде про тих малюків, які позбавлені батьківської опіки. Піклування про них взяла на себе місцева влада, завдяки підтримці якої у Кривому Розі продовжує свою роботу Центр соціально-психологічної реабілітації. До початку вторгнення тут знаходилося близько 50 дітей, яких разом із педагогами та вихователями навесні 22-го року евакуювали до Австрії, де вони знаходяться і по сьогодні. З того часу центр прийняв вже 32 нових підопічних, позбавлених батьківського піклування. Аби жоден з них не відчував себе покинутим, у закладі створили усі необхідні умови.
Попри воєнні дії, які проходять в нашій державі, місто нас не залишає. Нас фінансують, діти мають п'ятиразове харчування, повноцінне.
Забезпечені одягом, взуттям і всім, що їм необхідно. Ми хочемо висловити, я і від своїх колег наших, які працюють в закладі Раді оборони міста, що вони дійсно в березні місяці помогли нам дітей відправити в Австрію, бо час був дуже важкий.
Через війну вихованці відвідують заняття у режимі онлайн та більше часу проводять у стінах центру. Аби розважити малечу, надати їм психологічну допомогу та додати яскравих фарб дозвіллю, сюди регулярно навідуються студенти та інша ініціативна молодь, зокрема й з молодіжного виконкому.
Молодіжний виконком і інші представники молоді міста активно зараз відвідують дитячі будинки, реабілітаційні центри, тому що ми розуміємо, що в умовах війни і дякуючи підтримці методичній кафедри соціальної педагогіки і соціальної роботи Криворізького педагогічного, ми робимо невеличкі заходи, спортивні, творчі, для того, щоб дітки мали тепло.
Від початку повномасштабного вторгнення під керівництвом Ради оборони міста до Австрії евакуювали 99 дітей та 21 педагога з двох міських центрів соціальної реабілітації. 69 дітей з прийомних родин та дитбудинків сімейного типу вивезли до Польщі, Німеччини та Туреччини. В останню також прибули 98 дітей-сиріт та 30 супроводжуючих. Також місто надало допомогу в евакуації на Західну Україну майже 3 тисячам криворіжців. Це родини, у яких виховуються діти з інвалідністю, багатодітні родини, сім'ї військовослужбовців тощо.
Декілька сотень ми малюків і ті, хто хлопці постарші, і дівчатка, вивезли до Австрії, Туреччини і Німеччини. Вони в повній безпеці. Але центр соціально-психологічної допомоги працює. І, на жаль, є нові діти, вже більше ніж 30 цих дітей. І ці діти також отримують всю необхідну допомогу, і медичну, і психологічну, і з харчуванням. І місто також буде піклуватися про всіх діток.
Наразі у Кривому Розі мешкає понад 123 тисячі дітей віком до 18 років, серед яких 1658 – це сироти та дітлахи, позбавлені батьківського піклування. З них 1398 дітей охопили сімейними формами виховання. У прийомних сім'ях та дитбудинках сімейного типу наразі перебувають 269 дітей, ще 34 – у сім'ях родичів. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Привітали з днем визволення Кривого Рогу від нацистських загарбників. Напередодні однієї з найважливіших в міському календарі святкових дат особисте привітання від очільника міста отримала одна з учасниць подій тих далеких років. Йдеться про Емілію Степанівну Балабас. Нині їй трохи більше 99 років, і вона пам'ятає практично до дрібниць свою службу медсестрою в польовому шпиталі під час Другої світової. Фронтова медсестра звільнила Європу від нацизму та зустріла перемогу біля австрійських Альпів.
В своїй оселі жінка завжди рада бачити гостей. І тому напередодні Дня визволення Кривого Рогу від нацистської окупації залюбки поспілкувалася з нашою знімальною групою.
И тут один год я проработала, и война. Она меня застала еще в Кривом Роге.
Емілія Степанівна Балабас справедливо входить до тієї когорти людей, яких називають «золотим фондом Кривого Рогу». Початок агресії нацистської Німеччини вона зустріла в 17 років, тоді вже була вчителькою. Доброволицею стала медсестрою в одному з польових шпиталів, де надавали допомогу пораненим. Фронтові дороги нашої поважної містянки пройшли через Дніпропетровщину. Далі південь України, Румунія, Болгарія, Угорщина. День тієї перемоги зустріла в австрійських Альпах. Каже, важко згадувати про історичні події 80-річної давнини.
На Никополе нас хорошо бомбили, и было очень много раненых, и мы уже с напарницей, подружкой уже оказывали помощь раненым. И вот мы в этот 78-й полевой подвижной госпитале так и были зачислены.
В Центральному міському районі, окрім Емілії Степанівни, проживають ще п'ятеро ветеранів Другої світової війни, а в межах Кривого Рогу учасників бойових дій тих років 300. Серед них є і фронтовики, і ті, хто звільняв Україну від нацистів. Через поважний вік вони майже не відвідують публічні заходи, тож завжди раді гостям, як родичам, так і поважним візитерам, як то очільники районних рад та міста.
24-го началось вторжение, а мы живые, год прошел, а мы живые, работаем, сессию проводим и все остальное, как будто у нас мы все игнорируем и все остальное, то мы, ой, уже сложили лапки. Спасибо вам, что вы нам пример показываете, как надо делать, как надо жить, воспитывать он, детей, дочка прекрасная.
Але головне – це увага дітей, онуків та правнуків, які поруч.
А вот рядышком тут 5 минут, конечно, одна. Живет пока еще, не съезжаемся. Что нам нервы друг другу мотать часто? <laughs> Ну, и я каждый день на подхвате, каждый день, потому что рядышком все так получилось. Мы на той стороне реки жили, прямо напротив наш дом был на Умниковой. А потом сюда маму перетащила, так вообще красота. Все, все рядом и все вместе.
В свої 99 із хвостиком років пані Емілія справляється по домашньому господарству власними силами. Жінка жартує, що секрет її довголіття простий – багаторічні загартовування та обливання холодною водою. Мужність, стійкість та героїзм таких, як Емілія Степанівна, надихає захисників сучасності на боротьбу з ворогом, який напав на Україну. До слова, у Кривому Розі за 12 місяців війни, попри всі негаразди, зберегли усі соціальні виплати. Крім матеріальної допомоги, вразливі категорії, серед яких і ветерани Другої світової, отримують продуктові набори, забезпечують і фінансову підтримку ветеранських організацій. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.
Історія, яка жахає своєю жорстокістю. В Кривому Розі невідомі підпалили будки, які облаштували для безпритульних чотирилапих у Покровському районі місцеві волонтерки. Одна із тварин згоріла заживо. Таке містечко у мікрорайоні Зарічний знаходиться на пустищі не один рік. Жінки, які створили домівки для хвостатих, припускаючи вдатися до нелюдської поведінки у відношенні до бідолашних тварин, могла їхня знайома, яка начебто напередодні погрожувала підпалити будки. Так це чи ні, вже розбираються поліцейські. А як все трапилось, дізнавалися наші кореспонденти.
Ще вчора тут знаходилися будки для безпритульних собак, які облаштували небайдужі мешканці. Але таке містечко, яке розташувалося біля гаражного кооперативу, та самі хвостаті комусь не вгодили. І вони підпалили це місце. Будки згоріли вщент, але найтрагічніше, що пожежа забрала життя одного собаки, який через свою інвалідність не зміг вибратися. Дивлячись на це згарище, важко зрозуміти, що лише нещодавно тут стояли будки, в яких жили песики. Саморобні домівки для безпритульних хвостиків дві місцеві волонтерки облаштували ще 7 років тому. Жінки запевняють, чотирилапі нікому не заважали, адже з одного боку знаходиться пустир, а з іншого – гаражний кооператив. Щодня волонтерки приходили годувати тварин. В один із таких днів близько 16-ї години замість радісних пухнастиків і застали жахливу картину.
Валя приїхала, привезла їду животним. І вона це побачила сама, що вже будки ці палали. Вже палали вони, вже не можна було нічого зробити. Лисичка, вона була паралізована собака, ну така невеличка, воно дуже швидко горіло, тому що це будки, знаєте, що із мебелі. Люди викидують стару мебель, а ми її беремо, і оце ж целофани, потім тряпки, і воно, ну, отакий жар був, що близько не можна було подойти.
Жінки зізнаються, підозрюють в скоєному свою знайому. Кажуть, за тиждень до трагедії вона прямо погрожувала, що спалить собак. А от причиною конфлікту називають начебто вигаданий борг. Раніше на цьому місці вже траплялися займання, але то були наслідки необережного спалення трави. Цього разу вогонь забрав і життя безневинного песика та повністю поглинув 4 будки для безхатніх тварин.
На момент прибуття рятувальників до місця події площа пожежі сягала 20 квадратних метрів. Вогнем було охоплено саморобні дерев'яні будинки для безхатніх тварин. Під час даної пожежі вогнем знищено саме ці будинки, споруди для тварин. До ліквідації пожежі залучалось 5 рятувальників та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки.
На свої підозри волонтерки вказали поліції, щоб розібралися, чи дійсно до такого злочину приклала руку саме людина. Правоохоронці вже побували на місці, аби зібрати докази та розібратися у злочині, адже таке прямо карається законом.
21 лютого до поліції звернулася жінка з письмовою заявою за фактом пожежі, яка мала місце 20 лютого на території Покровського району, в результаті якої згоріла тварина та собачі будки.
Наразі правоохоронці перевіряють зазначену інформацію. Вказана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують обставини події.
Слідство поки триває. Волонтерки, які багато років доглядали за песиками, займалися їхньою стерилізацією, облаштовували хороші для них умови, також не збираються залишати цю справу. Та кажуть, обов'язково доведуть її до кінця. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Борис Торохтій, Перший міський.
Тролейбус вдарив легковик у середмісті. Трапилась дорожня транспортна пригода близько о 12:30 дня на 96-му кварталі. Відомо, що громадський транспорт та легковик ВАЗ рухались у попутному напрямку з 98-го кварталу у сторону кільця 95-го. На світлофорі у цей час горіло зелене світло. За попередньою інформацією, керманич ВАЗу з незрозумілих причин пригальмував, на що водій вагону тролейбуса не встиг зреагувати на зміну дорожньої ситуації. Через це і сталося зіткнення. У момент удару в салоні легковика пасажирів не було. Інцидент обійшовся без постраждалих. Чого не скажеш про транспортні засоби. У ВАЗу добряче пошкоджений багажник та задній бампер. Також легких ушкоджень зазнав бампер тролейбуса. Орієнтація на екскурсії для нових мешканців Кривого Рогу та внутрішній туризм. З нагоди Дня екскурсовода, який відзначають 21 лютого, криворізькі гіди та гідеси і працівники міських турагенцій, загалом близько двох десятків представників цього цеху, зібрались в неформальній обстановці однодумців, обговорили тенденції у турсфері міста з урахуванням реалій військового стану, а також вектори, які в найближчі роки задаватимуть тренд.
І коли вже до Кривого Рогу приїхали якнаймога більше наших внутрішньопереміщених осіб, і цей потік досі триває, то завдяки тому, що є поняття, наскільки важливі екскурсії і що ти приносиш в цих екскурсіях, да, яку інформацію може дістатися людина для себе, то весь рік я посвятила адаптації людей в умовах нового життя. І це були екскурсії до ботанічного саду, це були ознайомчі екскурсії по місту, і така далі робота триває.
Питання безпеки учасників екскурсії на першому місці. При плануванні маршрутів враховують наявність сховищ в разі початку повітряної тривоги. Також розвиткою отримали віртуальні екскурсії в режимі онлайн, аби учасники таких заходів отримали максимум вражень і при цьому не піддавати себе зайвий раз небезпеці.
Спочатку подій не проводилися такі загальні заходи, загальні екскурсії, тільки от в середині, десь приблизно влітку 2022 року розпочалися проводитися екскурсії, невеликі екскурсії з обмеженнями у кількості екскурсантів, з обмеженнями стосовно наявності бомбосховищ на маршрутах, що є дуже важливим моментом такої безпеки.
На сьогодні все. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.